День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. В одній бильці дивану три шухлядки та невеличка ніша. В іншій бильці дивану велика ніша. З однієї та з іншої сторони дивану полички для мобільних телефонів. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину дивану, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Спальне місце у дивані 1 метр 60 см на 2 метри. На цей диван можливо брати будь-яку тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!